Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в Лізі Націй між збірною Нідерландів та Боснії і Герцеговини п'ять два. Голландці перемагають. Сьогодні я хочу, мої любі друзі, знаєте, поговорити про цей поєдинок. Сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок. Ем, Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Так, чотири три три стартова розстановка підопічних Рональда Кумана. Венбюрген в воротах, Матес Де Лігт, Вірджил ван Дейк захисники, Натан Аке, Дензел Дюмфріс по флангах, Райан Гравенберг, Рейндерс, Схаутен центральні півзахисники, Хаві Сімонс, Зіркзе та Коді Гакпо у нападі. Ось це стартова розстановка нідерландців. У Боснії Герцеговини п'ять три два стартова розстановка. Василь у воротах, Катіч, Барішич, Муякіч захисники, Дедіч, Газібегович латералі, Хусейн Башич, Тахірович, Гігович півзахисники, Демірович, Едін Джеко, відповідно, у нападі грали, мої любі друзі. Ну а тепер давайте по матчу переходити. Нідерландці мені дуже сильно сподобались. Команда з перших секунд захопила ініціативу, домінувала нідерландська збірна і в кінці кінців вже на тринадцятій хвилині забиває Зіркзе. Ну, по-перше, я би виділив би Хаві Сімонса. Хаві Сімонс пробив, його удар був заблокований, м'яч доскочив до Зіркзе. Зіркзе так з неочевидної позиції, як він зорієнтувався, пробив головою. Дуже красивий гол, там від стійки м'яч залетів, і справді вдалося голландцям забити дуже красивий гол. один нуль, голландці повели, і нідерландці повністю контролювали перебіг подій, але ось Демірович на двадцять сьомій хвилині рахунок у матчі зрівняв. Ну, по-перше, тут браво в першу чергу Хусейн Башич, саме він розрізав одним пасом майже всю оборону голландської збірної. Демірович вийшов один на один і забив. Демірович зробив рахунок один один. Голландці тиснули, у Рейндерса був супершанс, коли влучив в поперечку, тобто голландці неймовірно тиснули, ну все-таки дотиснули, все-таки дотиснули. На сорок п'ятій плюс другій хвилині той таки Рейндерс свого домігся, він постійно був активний, пробивав, ось Рейндерс, Зіркзе, вони були дуже помітні сьогодні. Ідеальна передача того таки Зіркзе на Рейндерса, Рейндерс виходить на ударну позицію і якось доволі таки спокійно абсолютно Рейндерс проривається на швидкості, виходить один на один і пробивав дальній кут, збиває. Робить рахунок два один. Таким чином команди уходять на перерву. У другому таймі картина матчу не помінялася, голландці продовжували домінувати, і Коді Гакпо на п'ятдесят шостій хвилині робить вже рахунок три один. Дуже красива комбінація. Райан Гравенберг знаходить вільного Рейндерса, який вривається, робить акцентований простріл на порожні ворота, а тут Коді Гакпо замикає простріл в порожні ворота.
Коді робить рахунок три один, і мені ця комбінація дуже сильно сподобалась. Ну ось рахунок три один, нібито все під контролем. Абсолютно все під контролем, але ні, Едін Джеко на сімдесят третій хвилині забиває. І браво, мої любі друзі, знаєте, кому браво ще? Браво Едіну Джеку і Байра... Байрактаревичу. Саме він вийшов, Байрактаревич. Ось, і Байрактаревич, перепрошую, Байрактаревич зробив хороший пас, Едін Джеко ідеально прийняв м'яч, ідеально забив. три два. Інтрига повернулася, і справді там був потім доволі таки нервний, я тобі сказав би, відрізок у збірної Голландії, тому що боснійці навіть могли рахунок зрівнювати. Веселий гол Ваута Вегорста на вісімдесят восьмій хвилині. Ваут Вегорст забиває. Доніел Мален пробиває, якщо не помиляюсь, саме Доніел Мален пробивав, воротар Боснії і Герцеговини відбиває удар Доніела Малена, а Ваут Вегорст на добиванні робить рахунок чотири два. На користь збірної Нідерландів, а через чотири хвилини ще й Хаві Сімонс заб'є. Ось, ем, заб'є і п'ятий гол Хаві Сімонс, мої любі друзі. Но гольову передачу запише той таки Доніел Мален, Хаві Сімонс проб'є потужним ударом, ближній кут і заб'є. Тож нідерландці перемагають, і це абсолютно по ділу. Чому по ділу? А тому що по всім статистичним показникам нідерландці повністю переграли боснійців, двадцять сім чотири за ударами по воротах, дев'ять три удари в площину, сімдесят шість двадцять чотири володіння м'ячем, десять один з кутовими. Абсолютно по всім статистичним показникам нідерландці повністю переважали боснійців. сімсот п'ятнадцять пасів у нідерландців, шістсот п'ятдесят дев'ять передач точні, дев'яносто два відсотки точність передач у нідерландців, сімдесят шість відсотків контролю, просто, просто якесь тотальне домінування в правильному плані контролю м'яча було у збірних Нідерландів, у збірної Нідерландії. Ось, просто тотальне домінування за володінням м'ячем, але Боснія і Герцеговина, хоча й володіла м'ячем менше, двадцять чотири відсотки, має точність передач шістдесят вісім відсотків, двісті тридцять шість передач, сто шістдесят дві передачі точні. Але Боснія все одно, вони молодці, вони показали характер, команда не здавалася. Навіть незважаючи на тотальне домінування нідерландців і за ударами, і за володінням, але, але, мої любі друзі, Боснія і Герцеговина справді умнічки, я би навіть би так би сказав, тому що вони, вони тримали інтригу. Інтрига трималась, да, було тотальне домінування нідерландців. Але інтрига тривала майже до останніх хвилин. Рахунок був три два до вісімдесят восьмої хвилини, і боснійці мали шанси для того, щоб забивати. Тобто Боснія могла навіть і не програти даний поєдинок. І за це їм браво, то що команда не здавалася, показувала характер, зуби і браво боснійці. Навіть незважаючи на те, що боснійці поступились два п'ять, поступились абсолютно по ділу, да? Але боснійці вони молодці. Вони молодці і вони програли з високо піднятою головою, тому що команда билася до останньої секунди, і за це браво боснійці. Просто браво.
сім два по гольовим шансам, три нуль по упущеним нагодам, тобто сім гольових нагод у голландців, три гольові нагоди упущені. Боснійці нагоди забили, лише один офсайд був. Ну да, двадцять вісім ударів, дев'ять ударів в площину, вісім повз ворота, один заблокований удар. О, господи, перепрошую, один удар був в поперечку, ось одинадцять ударів було заблокованими. У Боснії чотири удари, але зверніть увагу, з чотирьох ударів три в площину. Кожен удар Боснії майже був в площину, лише один удар був повз ворота. Якщо боснійці били, то били так зарядче, мої любі друзі. По успішних відборах по шістдесят шість відсотків і у тих, і у інших. Успішність відбору тут рівновага, чотири сейви зробив вратар Боснії Герцеговини, один сейв Вінбергена, три тридцять один по винесенню м'яча. Ну, боснійці, звичайно, ще більше відбивалися, голландці більше володіли м'ячем, атакували. вісім п'ять по перехопленнях, порушували правила більше боснійці, п'ятнадцять порушить правил, дві жовті картки, голландців десять порушить правил, нуль жовтих карток. Мої любі друзі. Знаєте, друзі, ще раз, я хочу подякувати командам за хороший поєдинок. До речі, найкращого гравця я хочу брати. Для мене це Рейндерс, він зробив гол плюс пас, плюс постійно був активний. Да, у Зіркза також гол плюс пас, він також був активний, але мені якось Рейндерс більше за всіх сьогодні сподобався. А, підсумок, да, підсумок цього матчу. Нідерландія повністю домінувала. Тотальне домінування Нідерландії за ударами, за володінням. Ем, але Боснія і Герцеговина браво. Боснія і Герцеговина браво, навіть незважаючи на такі складні обставини, які були, суперник тебе тотально домінує, ти нічого не можеш з цим подіяти, але команда все одно знаходить собі сили, показує неймовірний дух, волю та характер і забиває свої голи. І забиває ці голи свої, і інтрига тримається, ну, ось до цього голу Ваута Вегорста. вісімдесят восьмій хвилині тримається інтрига. Коли забив Едін Джеко, взагалі у боснійців там був відрізок, коли команда могла забити. Тобто команда, браво, браво, Боснія, просто браво, просто браво. Ну і збірну Нідерландів також хочу похвалити. Вони сьогодні перемогли, вони домінували, вони показали дуже яскравий атакувальний футбол. Ця збірна Нідерландії, ну, вона завжди була тако-, такою дуже, знаєте, цікавою командою, справедливості раді. Ну, якось так. Я би хотів би побажати збірні Нідер-, збірні Нідерландів та збірній Боснії і Герцеговини тільки всього самого найкращого. Збірні дуже сильні, талановиті. Ось. Тому будемо дивитися, як там воно все буде далі. Ну, голландці з німцями зараз по три бали мають. Боснія і Угорщина по нуль балів. До речі, Німеччина... Ну, давайте ми... Нідерландія зіграє з Німеччиною. На стадіоні Йохан Кройф Арена вже, якщо не помиляюся, у вівторок. А Боснія з Угорщиною буде грати.
Дуже цікаві поєдинки і справді нас з вами очікує. Тому будемо дивитися, як там воно все буде далі. В будь-якому випадку Нідерландія браво. Вони сьогодні домінували, показали хороший футбол. Боснія Герцеговина браво. Команда, навіть незважаючи на такі складні обставини, показала характер і інтрига трималась до останньої хвилини. Браво обом командам, дякую вам, друзі, за увагу. Справді матч видався доволі цікавим. Дякую вам, друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра, всім до побачення.